Христос ся хрещає. Христос ся хрещає. Три рази. Христос ся хрещає. Амінь. Друзі, слава Ісусу Христу! Дуже радий вас всіх бачити. Можете присісти. Нас сьогодні, оскільки служіння має такий акцент на християнське свято, яке святкує сьогодні християнський світ, на хрещення Ісуса Христа. І оскільки кожний такий, як би сказати, віха Ісуса Христа життя, вона має особливе духовне значення, тому кожне свято для нас має сенс не тільки просто для Ісуса, але воно для нас є також повчальним і наставленням Божим. <clears throat> І <clears throat> ми знаємо, що Ісус в 30-річному віці, коли досягнув зрілості, був охрещений у воді. Йоанн хрестив його, і так названий Йоанн Хреститель, предтеча Господа Ісуса, який вже в цей час війшов виконувати свою місію, щоб приготувати дорогу для Месії. Він так і казав, що всяка гора нехай понизиться, всяка долина нехай наповниться, хай всяка кривизна вирівняється, і тоді з'явиться слава Господня. І він був той, хто це готував в Ізраїлі. Ісус прийшов і ним же був представлений в день, коли Господь наближався до Йоанна, коли народ там був на березі річки Йордан. Він сказав, це Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе. І Ісус повинен був хреститися в нього, і коли він підійшов, Йоанн був трошки себе незручно і не дуже почував впевнено, бо він, знаючи, хто являється цей, хто підійшов до нього, знаючи, розуміючи статус Господа Ісуса Христа, він був трошки, як кажуть, сконфужений. Він каже, ні, Господи, я би мав хреститися від Тебе. Ісус сказав такі слова: допусти це тепер, щоб виконалася всяка правда.
Допусти це тепер, щоб виконалася всяка правда. І таким чином Ісус був охрещений. І в момент, коли Ісус зайшов в води Йордану, написано, що голос з неба пролунав: це син мій возлюблений, в якому моє благовоління. І також голуб в виді, Дух Святий в виді голуба злинув на Ісуса. Йоанн мав засвідчення, друзі. Йоанн мав таке засвідчення від Бога, що тому, на кому ти побачиш голуба, це той, хто буде хрестити людей Духом Святим і огнем. Цікаво, я от над тим роздумував, що Йоанн назвав його Агнцем Божим, який бере гріх світу на себе, і представив його так Ізраїлю. І Йоанн назвав його Хрестителем Святим Духом. І так і сказав Йоанн: я хрещу вас водою, а той, хто йде по мені, якому я не гідний на ногах шнурки зав'язати, він буде хрестити вас Святим Духом і огнем. Я хочу сказати одну таку важливу сьогодні річ. Ісус є Агнець Божий, і Ісус є Хреститель Святим Духом. І що в тому хотів би акцентувати важливе? Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. В тому він вирішує головну проблему кожної людини і в цілому людства. Проблема між людиною і Богом – це гріх. Це те, що робить людину ворогом Божим. Це те, що робить людину противником Божим. При всій любові Бога до людини, Бог не може мати спільність, не може мати той рівень спільності з людиною через те, що вона являється поражена гріхом. І Господь вирішує це таким чином, що посилає Сина Свого на землю, і в особливий спосіб, який приходить на цю землю, народжується через Діву Марію від Святого Духа. І Ісуса відрізняє від всіх інших людей особливість Його народження.
Оскільки всі згрішили і полишені Божої слави, на кожному, під кожною людиною на ній якби нависає оцей вирок, заплата за гріх смерть. Ніхто, всі перед Богом винні, всі перед Богом банкрути. Всяка спроба людини виправдатися перед Богом неприйнятна для Бога. Навіть Писання Новий Завіт каже, бо ділами закону перед ним не виправдається жодне тіло. Всяка спроба людини догодити Богу неприйнятна для Бога. Всяке намагання якимось чином заслужити Божу увагу неможливе. І Бог вирішує це таким чином, що потрібна людина, саме людина, яка би відрізнялася від роду людського, який народився від Адама, яка би не мала спадковості гріховної на тій землі, смерть якої мала би вагу і ціну в Божих очах, щоб розрахуватися людству з тим боргом, яке людство має перед Богом. Ми всі були винні, друзі. Ми всі завинили перед Богом. Ми банкрути перед Богом були всі. Нас не було що принести до Бога, щоб це було гідне Божої уваги. Це би схоже було так, друзі, коли ви приходите, наприклад, в магазин, і ви бажаєте купити щось дуже дороге. Там високий цінник на ньому. І ви приходите, і вам це подобається, ви би хотіли це мати. І ви кажете, я хочу придбати цю річ. Продавець магазину каже, прекрасно, дуже чудово. Ми готові вам її вже дати. Тому давайте розрахуйтеся, і ви її отримуєте. Але проблема в тім, що клієнт, який прийшов в магазин, покупець, починає в кишенях своїх, в своєму кошельку, гаманці дивитися, а там немає тої ціни, яку б він міг заплатити за цю річ. Річ прекрасна, йому вона потрібна, вона важлива для нього. Але він не має можливості розрахуватися. І він пробує зробити такі спроби, щоб йому отримати цю річ. І він каже, ви знаєте, ви просто мене не знаєте, я непогана людина. І продавець ввічливо каже, приємно, гарно. І я би хотів, щоб ви мені цю річ дали. Він каже, усміхається і каже, пане, мені дуже приємно, що ви гарна людина, але це коштує стільки і стільки. Ну, ви не розумієте. Я взагалі християнин.
Я народився в християнській родині, я хрещений, в дитинстві мене носили, привели були в церкву, маленького ще хрестили. Я дуже така релігійна людина. Я ніколи зла не роблю, я намагаюся триматися заповідей Божих. Продавець дивиться, о, то ви ще й християнин і віруючий, це чудово, каже, дуже гарно. Сьогодні небагато таких людей, і це похвально для вас. Мені подобається це. Ну, але ми мусимо закінчувати цю бесіду. У вас є гроші розрахуватися за цю річ, і ви зразу отримаєте цей товар. Він каже, ви знаєте, в мене грошей нема, але ви врахуйте це, що моя репутація дуже багато чого коштує. Я така добра людина, гарна людина, багато добрих речей роблю. Каже, це гарно все, але в мене немає часу. Не морочте, будь ласка, голову. Якщо у вас немає можливості це розрахуватися з тим, то в мене є другі люди, з якими мені треба працювати. Ну, приблизно така ілюстрація примітивна. Тому що у нас нема що запропонувати Богу, щоб з ним примиритися, щоб отримати спасіння і стати його дітьми. І Бог, знаючи наш стан і наше банкрутство, вирішує це питання таким чином. Ісус народжується через Діву Марію від Святого Духа. І написано, ось діва в утробі зачне і родить сина, і наречеш йому ім'я Ісус. І що він зробить? Спасе своїх людей від їхніх гріхів. Він приходить на ту землю, і він безгрішний агнець Божий, без вади і порока, який має можливість розрахуватися за наш борг перед Богом. Ось чому він таким чином мусив народитися і стати людиною. І він названий агнцем, ягнятом Божим. Для євреїв було зрозуміло, хто таке ягня Боже, що таке ягня, знаєте? Жертовне ягня, тому що євреї, все їхнє життя, їхнє духовне життя Ізраїля було пов'язано з жертвоприношеннями. Вони знали, що таке ягня Боже. І тому Господь ще в Старому Завіті говорив про це ягня. І коли там раз в рік, ви пам'ятаєте цю історію, це в Левит написано, по-моєму, 15 розділ, раз в рік було таке дійство в Ізраїлі, Первосвященник брав два козла. Один був призначений в жертву за гріх, а другий козел Азазеля або козел відпущення. Вони ставилися перед скинією, перед жертівником, перед скинією. І один козел приносився в жертву, заколювався, і первосвященник брав кров цього ягняти, яке було заколене, і від імені всього народу повинен був війти туди, в святеє святих за завісу, і таким чином він приносив перед Боже лице оце викуплення, оцю ціну, яка була заплачена за тих людей, за їхню вину. Таким чином, Ізраїль, можна сказати, образно розраховувався з Богом за свої гріхи. І коли цей козел заколювався, коли Ізраїль спостерігав оце дійство, і коли струмилася кров з цього ягняти, первосвященник брав це і заходив туди в саму присутність Бога, з цією кров'ю, з кров'ю козлів і телят, як написано, він приходив туди в скинію завіту, в святеє святих, і перед Богом кропив цією кров'ю. І якщо все було зроблено правильно, друзі, якщо ягня було таке, яке повинно було бути, без вади і порока, чоловічої статі, первороджений і так далі, всі ті характерні характеристики повинні були збережені бути щодо жертви. Бог приймав цю жертву і таким чином первосвященик повертався живим, виходив зі скинії перед народом, і народ радів, бо вони бачили, що ціна за їхню вину вони розрахувалися з Богом. Вина в них щезала в душах їхніх. Почуття вини і страху відходило. Ізраїль міг святкувати відкуплення своє і перемогу. І тепер дивіться, друзі, коли це ягня приносилося, Бог не дивився на Ізраїль. Чуєте? Бог дивився на ціну, яку вони платять. Це важливо розрізняти. Ми собою нічого не представляємо, друзі, особливого, нічого доброго в нас нема. Біблія каже, всі повідступали, уста їхні повні неправди, руїни і злидні на їхніх дорогах, бо дороги миру вони не пізнали. Павло писав римлянам, підсумував, як в Божих очах виглядає все людство. Воно полишене Божої слави, воно не може мати Божу присутність, воно не може мати близькі стосунки з Богом. Воно не може набути це спасіння і ці стосунки нічим.
Ми не можемо стати, так як ми не можемо стати, знаєте, автомобілем, стоячи цілий день в гаражі, так ми не можемо стати дитиною Божою спасеною, просто ходячи в церкву, роблячи певні правильні, необхідні, які навіть по Біблії правильні процедури, постячись, молячись, благочинністю займаючись, і все це добре. Саме головне, що це правильні речі. Але це не стосується ціни, яку треба заплатити за борг. Хтось повинен розрахуватися за кожного. Хтось повинен заплатити. І ось коли вони приносили цього агнця, заколювали і приносив священник, приходив туди з кров'ю. На раменах священника були камні дорогоцінні, і в лиці первосвященника був представлена ціна за весь ізраїльський народ. Іншими словами, первосвященник був представником всього народу. І коли він приносив, приходив з цією кров'ю, Господь приймав це, і народ, бачучи, радувався, знаючи, що цей рік ми вільні від того минулого всього. Але ще не кінець. Другий жертва – це козел Азазеля або козел відпущення. Він також ставився перед... Це була вже жива жертва. Він стояв також перед скинією. І на цього козла первосвященник клав руку свою. І написано на голову цього козла. І сповідав всі гріхи народу. Розумієте, коли ти стоїш і чуєш, як твої гріхи ісповідуються не на твою голову, а на голову козла відпущення. Ізраїль бачив, коли первосвященник ісповідував все, чим люди грішили протягом року. Він клав руку на нього і говорив. Можемо називати ті гріхи. Всі гріхи, ідолопоклонство, злодійство, крадіжки, все, що можна було назвати гріхом. Він ісповідав на голову того козла. І пізніше важливо, один чоловік повинен був відвести цього козла в місце пустинне і безводне, яке символізувало ад і преісподню, куди зійшов наш сам Ісус Христос після того, як помер на хресті. І от той чоловік відводив того козла, і коли Ізраїль дивився, як той козел направляється від них, віддаляється від них, вони розуміли, Бог віддаляє мої гріхи від мене. Як схід від заходу, каже, я віддалив ваші гріхи від вас. Я кинув їх за пучину морську. Їх ніхто більше не може дістати. Ніхто, Боже, не може тебе звинуватити за щось. Вони бачили, як ті гріхи всі віддаляються від них. І це було радість і свято іскуплення в народі. Люди знали, вони вільні.
І коли Ісус приходить на землю, Він вирішує якраз цю проблему. Тому що проблема гріха – це проблема наступна засудження людей. Всі згрішили і полишені Божої слави, і ще написано також, що заплата за гріх – смерть. Всі мають бути покарані за це. І тепер Ісус приходить в ріки Йордан. І Йоанн дивиться на нього, і він розуміє місію цього помазаного чоловіка. Він каже, це агнець Божий. І Ізраїль розуміє, це агнець Божий. А, це агнець Божий. Вони розуміли, що таке агнець, який бере гріхи всього світу на себе. І на хресті, друзі, відбувається, ми знаємо це, бо ми читаємо, ми в християнських колах, в протестантських особливо, вникаємо глибоко в тему іскуплення. І ми читаємо, і ми знаємо, що на хресті відбулося буквально те, що відбувалося з тими двома тваринками, які були приведені козлам відпущення і козел як жертва за гріх. На хресті відбулася реальна заміна. Там мав повиснути я, образно говорячи. Там я мав бути проклятий. Там я мав терпіти весь гнів божественного правосуддя, який мав злитися на мене, на тебе, на кожного. Там мав я бути відчужений від Бога і післаний в ад на вічне розлучення. Но прийшов Ісус, Агнець Божий, який заколений за гріхи всього світу. Його закололи і прибили до хреста. Він висів між небом і землею, стікаючи кров'ю. І від імені нас Він платив, бо Він міг заплатити, бо Він був безгрішний, справді, Агнець Божий, в якому не було вади ніякого пороку. І Він висить на хресті, і його перші каплі крові Він платить ціну, щоб ти міг прийти і це взяти. Послухайте, щоб ти міг скористатися всім, що Бог приготував для любящих Його. Буквально всім. Ніяких обмежень, ніяких лімітів. Все подала нам Його рука. Благодать на благодать. Щоб ти міг мати сьогодні ще з Богом і завтрашнє. Тому написано, ми примирились з Ним кров'ю Сина Його. Амінь. Апостол Петро пише, друзі, 18 розділ, перше післання апостола Петра, 18 розділ, І 18 вірш, перший розділ. Перше соборне післання апостола Петра. І знайте, що він хоче, щоб ми знали, друзі. Що він хоче, щоб ми завжди це добре собі, як кажуть, затямили, чи як це сказати. Він каже, знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Розумієте, ми можемо багато чого купити, заробити в тому житті, стати багатими людьми, собі дозволити. Ти можеш купити, якщо ти дуже багатий, гарний будинок, гарну хату, гарну мебель, гарний автомобіль, гарний відпочинок собі зробити. І багато чого купити. Но одно ні один не може купити – це близькість з Богом сьогодні і майбутнє з Богом. Ніяке срібло, ні золото не могло бути покладене на стіл Божого правосуддя. При всій любові Бога до людей, при всій Його милості і добрості, Він не міг сам собі зрадити і піти на компроміс з гріхом. Бо Бог ненавидить гріх. І Богу треба було вирішити завдання спасти людину і засудити гріх. Ісус став місцем суда, де Бог в тілі Ісуса судив гріх. Написано більше того. Він став гріхом. Чуєте? Він настільки близько поєднався з нами, що він утотожнив себе з нами на хресті. І там відбувався суд Божий над грішником. Над нами, над тобою і мною в лиці Ісуса Христа. Хоч сам він ніколи не згрішив. Сам він ніколи не згрішив. Тому Йоанн каже, це агнець Божий, це вирішення, друзі. Це йде наше вирішення. Це йде той, хто запустить новий час, нову еру життя, нову еру для людства. Той, хто дасть новий початок всьому людству. Той, хто дасть те прокляте коло розірве постійне, в якому люди живуть. І дасть їм новий початок життя з Богом. Вічне життя в Христі Ісусі. Ми іскуплені кров'ю Ісуса Христа. І Біблія каже, кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. І коли Він пролив свою кров, це була заплачена ціна. А друга частина, На нього Бог поклав всі наші гріхи і всі наші хвороби. Він став об'єктом божественного покарання і суда. Всі прокляття, які в Второзаконня написані книзі. Проклят, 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 проклят. Проклят той, хто висить на дереві, написано. Ісус був проклятий за те, що ми були благословення Авраама через Ісуса Христа, як в Галатів написано, перейшло на нас. І щоб ми були поблагословені в Христі Ісусі і прийняли Духа Святого вірою. Амінь. Пастор, вже все, так? 15? Так, добре. Слухайте, друзі, це чудовий день, чудовий час. Запам'ятайте хрещення Ісуса. Хрещення Ісуса. Давайте візьмемо це собі на пам'ять, щоб пам'ятати. Він хрестився, він сказав, потрібно виконати всяку правду. Він не мав потреби, може, особисто, але він підчинився тим божественним правилам на землі, як людина, які на той час були, і він легітимно, законно пройшов все. В кінці завершив свій шлях, виконавши все закон. І на хресті, друзі, він став кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Замість тебе це зробив. Хіба це не причина радіти? За тебе заплачено, за тебе розрахувалися, в тебе нема боргу. Ха-ха. Бо ви знали, що борг це так гнітить, якщо ви знали коли-небудь. Так от, скажи, у мене нема жодного боргу. Амінь. Благословінь вам Боже.
Прославимо Господа. То для